Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас третій день завозу, ціна за кілограм на звичайній вазі 289 гривень, а на люксі близько 600 гривень. Розпочну з люкса. Тут я знайшла ось таку от курточку від Barbour, відомий дорогий бренд. Не знаю, оригінал чи не оригінал, але виконана вона якісно. Курточка в новому стані, без дефектів, вона йде з пояском, чудово підкреслює талію, така от стьобана куртка, ідеальна на весну. Курточка ідеально підійшла по розміру, дуже мені сподобалася, але я такі куртки маю в своєму гардеробі і була не впевнена в її оригінальності, тому залишила. Наступна знахідка також з люкса, це у нас такий як жакет плаття від Zara. Скоріше за все, це плаття, оскільки не розстібається, ось тут воно зшите, має тут таку як брош. Тут такий класичний принт, гусина лапка, дрібна гусина лапка, платтячко в ідеальному стані, як новенький, розмір був вказаний М, але за складом воно, на жаль, повністю синтетичне, 100% поліестер, що верх, що підкладка. Плаття з дуже цупкої тканини, воно ніде не тянеться, не розстібається, тому не ризикувала його приміряти, аби часом не розтягнути, ніде не порвати, просто ось так вам покажу, як би воно мало виглядати. І наступна знахідка – це вже ваговий секонд-хенд. Ціну, нагадаю, 289 гривень за кілограм. Тут я знайшла ось таке пальто від хорошого бренду. Це Jasper Conran, розмір вказаний 16-й, пальто в дуже хорошому стані, прям ідеальне, без дефектів. Щоправда, склад тут такий собі, 34% віскози, решта синтетика і підкладка також синтетична, 100% поліестер. Ось так воно виглядає в примірці, на мене воно завелике, зашироке, хоча воно, в принципі, таке от вписується в сучасні тренди, можна списати його на такий от фасон оверсайз. У мене є схоже пальто такого помаранчевого яскравого кольору, теж дуже схожого крою, але воно таке більше як баранчик, а тут звичайна така от тканинка. І взяла до примірочної ще ось таке пальто від Zara в розмірі М. Тут такий насичений червоний колір, золоті гудзики, вони, до речі, металеві, не пластикові. І, власне, тут якраз така от тканинка, про яку я говорила, як баранчик, як шубки Теді бувають. Склад пальта дуже навіть хороший, адже тут присутня вовна, а саме 26%. Також є котон і акрил. Щоправда, стан у нього не дуже, видно, що є такі, як ковтунці, і пальто потребує такої ретельної чистки. Ось так спробую показати вам його ближче. Думаю, це помітно так, що стан не дуже. Але, в принципі, при великому бажанні, я думаю, можна виправити. І загалом так, хороша знахідка, окрім того, такий колір насичений червоний трапляється не так часто. Окрім того, цей колір зараз є на часі, він є актуальним і модним.
Крій фасон у нього теж чудові, дуже таке от структуроване пальто, дуже мені сподобалося. Наступна знахідка – це ось така темно-синя блуза, вона на короткий рукав, рукавчик тут такий от пишний і виріз йде човником. Власне, бірочка тут ось така от замазана, але можна все-таки прочитати, що це Ted Baker. І за складом вона чудова, 98% тут бавовни, 2 еластану. На дотик тканина фантастична, дуже якісна, видно, що блуза буде дуже добре тримати форму, і, власне, ось так вона виглядає в примірці. На мене вона трішечки маловата, трішки мені, от бачите, перетискає руки, плечі, а так чудова знахідка, шкода, що не підійшла по розміру. Дуже мені сподобалася якість цієї блузи, і, окрім того, вона без дефектів, просто в ідеальному стані. Власне, ще й актуальна, адже такі от вирізи, човники зараз на піку популярності. Наступна знахідка – це ось така сорочка від фірми Primark, 12 або 40 розмір, вона йде вкорочена, внизу на зав'язках, в таку от блакитну смужку, і за складом чудова, це 100% віскоза. Сорочка в ідеально новому стані, це видно і по бірочках, вони абсолютно нові. І давайте вам покажу її в примірці. Ось так виглядає на літо, на весну, просто супер, з V-подібним вирізом. І ось така вона вкорочена дещо, хоча довжину, в принципі, можна регулювати, залежно як сильно зав'язувати цей вузлик. Рукав тут також можна регулювати, ось тут є гудзик і можна його робити або повним, або 3/4. Доволі непоганий варіант блузи, але я доволі так з острахом ставлюся до вкорочених топів, сорочок, тому залишила цю блузу в магазині. Наступна знахідка – це ось таке біле плаття, плаття сарафан, воно йде на бретельках, абсолютно нове, ще з картонною магазинною біркою. Тут видно його магазинну ціну, практично 50 фунтів, тобто коштувало воно далеко немало. Це у нас фірма Mark & Spencer. Ось така от бірочка і 12 розмір. За складом плаття дуже хороше, адже тут 72% льону і 32% котону. Добре, що присутня бавовна, адже, можливо, платтячко не так сильно буде м'ятися. Воно йде з підкладкою, тому не має просвічуватися і ось так виглядає в примірці. Мала я великі плани на цю сукню, адже хочеться якраз в білому кольорі якусь таку от легеньку сукенку на літо, але, на жаль, цей крій фасон мені абсолютно не підійшов. В грудях вона надто стискає, внизу вона якась така от вся широчезна, ще й довжина невдала. Дуже шкода, адже склад тут фантастичний, льон в поєднанні з бавовною, що ще треба, та й самі бачите, вона абсолютно новесенька, так, з магазину. Із одягу буде моя остання знахідка, це ось така спідниця, вона середньої довжини в 14 розмірі, фірма Next. На дотик дуже приємна, така як атласна, нагадує шовк, але насправді це 100% віскоза, що також дуже добре.
Спідничка йде без підкладки, але тканина сама по собі доволі цупка, така от не просвічується, і ось так виглядає в примірці. Я не дуже люблю спідниці, але в принципі ось таку, можливо, б і носила. Єдиний її мінус, вона трішечки на мене великовата, особливо вверху. Можливо, на розмір так менше, вона би тоді краще лягла по фігурі, тоді б мала вигляд кращий. З сьогоднішніх моїх знахідок серед одягу саме ця спідничка мені сподобалася найбільше. Як не дивно, адже спідниць я, в принципі, практично не ношу. Але ось ця доволі симпатична і, крім того, вона доволі легенька, заважить небагато. Давайте глянемо її ціну. Власне, її вартість 46 гривень. Нагадую, це третій день після завозу і ціна за кілограм 285 гривень. І серед сумок, гляньте, яка симпатична в такому класному насиченому фіолетовому кольорі. Вона замшева, з таким металевим декором і з ручкою ланцюгом в абсолютно новому стані. І трапилась ось така дуже цікава солом'яна сумка. Гляньте, вона абсолютно плоска. Не знаю, наскільки вона практична, адже туди, якщо помістити якийсь гаманець і телефон, вони якось будуть дивно випирати, тому не знаю, яке призначення цієї сумки. Мені здається, там хіба що якісь папери зручно носити і аж ніяк не косметику чи гаманець. Бренд тут не вказаний, але написано, що сумка зроблена в Італії, абсолютно новенька. І був ось такий цікавий дитячий портфель з Мікі Маусами, теж в дуже класному стані, без дефектів, він з екошкіри. Часто в секонд-хенді трапляються ось такі от цікаві дитячі сумки, рюкзаки, різні портфелі, тому кому потрібно, можете звертати на це увагу. І ось такий теж трапився портфель-сумка. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. Тут я вам покажу взуття. Взуття також вагове, це п'ятий день завозу, але взуття тут буває хороше, абсолютно новеньке. Ось, наприклад, такі от босоніжки. Вони хоч і з ненатуральної замші, але новесенькі і дуже такі от зручні, легкі. А тут у нас такі от чорні шльопанці в'єтнамки, босоніжки в'єтнамки. Написано, що вони з натуральної шкіри, з такими от металевими закльопками. Виглядають незвично і доволі так от стильно. Оскільки це вже п'ятий день, ціна тут невисока, приблизно 150 гривень за кілограм, тому от ціни на взуття доволі прийнятні і, в принципі, можна щось хороше та й знайти. Ось такі ще шльопанці білі, але це не натуральна шкіра, це замінник. І трапились ще ось такі з натуральної замші босоніжки від Mark & Spencer, чорні, стан у них непоганий, на такій от невеличкій танкетці.
Люблю, коли взуття тримають в секонд-хендах ось так от на поличках, зручно його роздивлятися, адже дуже часто, власне, для взуття використовують такі от ящики, в які скидають взуття, і потім дуже важко знайти пару. Як ви бачите, взуття залишилось до п'ятого дня дуже багато, є навіть із натуральної шкіри, з натуральної замші, трапляється і абсолютно новесеньке, ще з бірочками. Ну і, звісно, так, не без того є і заношене взуття. Давайте я вам ось так просто відзнімлю полички, аби не брати кожну пару в руки, і ви глянете асортимент, так, що тут можна знайти. Є і лофери, сліпони, босоніжок доволі багато. Це один з тих секонд-хендів, який часто тішить великим вибором взуття. І окрім вагового взуття, тут ще є люкс-відділ, де фіксовані ціни, і давайте ще вам покажу, яке взуття можна знайти там. Перше, ми хочемо показати ось такі кросівки від Adidas. Це дуже актуальна зараз модель Gazelle. Багато модниць зараз саме цю модель носить, вона поєднується абсолютно зі всім. Ціна цих кросівок 800 гривень, але самі бачите, вони не є нові, вони ношені, ще й вони не помиті, адже всі в болоті. Хоча стан у них хороший, як таких дефектів, крім болота, на них я не помітила. А це ось такі тканинні кросівки, їхня ціна 500 гривень в 37 розмірі. Дивимося далі, ще були ось такі непогані кросівки від Adidas. Їхня ціна також 800 гривень і, як бачите, вони також уже ношені. І тут ще ось такі масивні шльопанці, білі, плетені від H&M. Їхня ціна доволі прийнятна, як для секонд-хенду, 300 гривень. Щоправда, вони не з натуральної шкіри, а з замінника. І поруч дуже схожі в 39 розмірі, теж плетені за такою ж ціною. Ось ці босоніжки також мені сподобалися, думаю, вони дуже зручні в такому от спортивному стилі, сандалі, підійдуть чудово до платів, до будь-чого. І давайте глянемо, що у нас тут є цікавого з лоферів. Ось такі були шкіряні в коричневому кольорі і теж з такою от прорезиненою підошвою мають бути зручними. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!